Ось це я та мій чудовий байк. Ось це гора, куди ми з вами сьогодні підемо. А поки ти слухаєш мою розповідь, став лайк, підписуйся на мій канал та залишай свій коментар. Розкажи, про що б ти хотів бачити наступний ролик. Наш сьогоднішній підйом – це просте релакс тренування перед покоренням найвищих точок Карпат. Сьогодні ми покорюємо гору Тимпа, її висота складає 960 метрів над рівнем моря, а й підйом від нижньої до верхньої точки складає всього 300 метрів. Цей ранок почався з ідеї, а чи не відправитись мені кудись в подорож? Тож ось я вже сижу і шукаю найкращі маршрути та точки з найкращими видами поруч зі мною. Знайшовши одну з таких, недовго думаючи, я зібрав свої речі та й поїхав. Шлях до цієї точки був недовгий, але проходив через мальовничі краєвиди мого міста. Через недовгий час їзди я виїхав на околиці міста. І ось уже здалеку я бачу мальовничий краєвид, який відкривається з обраної мною локації. Вже прибувши на місце, я побачив саме їх. Попереду мене був цілий хребет з гір, мальовничі Карпатські гори, від яких не можна було відвести погляду. Як початкову точку для своїх походів я обрав гору Тимпа. Не найвищу, звичайно, але ж треба з чогось починати. І тут спойлер, я взагалі не був розчарований. Мені треба було ще здолати приблизно 7 кілометрів, щоб дістатись до початкової точки нашого всходження. І ця ж сама точка знаходиться десь на висоті 640 метрів над рівнем моря. В той же час найвища точка нашого підйому знаходиться на висоті 960 метрів над рівнем моря. Тож вертикальний підйом складає десь 320 метрів, а за весь шлях я подолаю 420 метрів набору. На 3,5 кілометри шляху вверх і потім ще 6 вниз. І перед тим як вирушити, давайте подивимось на гори з висоти пташиного польоту. Тож я зараз вам пропоную це зробити разом зі мною.
Якщо ти думаєш, а що я таке роблю, <laughs> то я тримаю камеру для кращої стабілізації, бо в мене кріплення на велосипед дуже сильно розшатане. <laughs> І я боюсь, камера випаде, якщо я не буду її тримати. Я підбираю все ближче і ближче до цієї гори. Сьогодні вони навіть добрі поступились місцем на велодорожці, бо зазвичай від них такого не дочекаєшся, і вони паркуються прямо на велодорожці. Вже проїхав 6 кілометрів. Напевно, ще десь один-півтора, і я буду на місці, але перед цим зайдемо, поп'ємо каву. Обожнюю каву в цьому місці. І ось воно перше падіння, тільки що камера в мене відірвалась від цього кріплення і впала на землю. Наче екран трохи побитий, і біля камери там пошкрябане. Да, не дуже приємно. Я вам, напевно, фото потім закину. І у мене таке відчуття, що сьогодні тут буде небагато людей. В місті дуже багато туристів, але тут, де зазвичай ходять місцеві, поки нікого немає. <laughs> Я, здається, знаю чому, і всі прийдуть сюди тільки на вечір. А ми з вами вже тут. Зараз будемо підніматись. І, напевно, знімемо все з велосипеду. Я, звичайно, довіряю людям, але не настільки.
Так. Ось і починається наш шлях, наш підйом на гору. Пульс 147, час 1 година 17 хвилин. Я думаю, десь хвилин за 50 за годину піднімемось. Я, здається, це вже казав. Не забувайте пити воду. Я з собою взяв дорогу цю 85. І у мене ще позаду сумки з цієї сторони ще одна велика. Коли почалася війна, я набрав дуже і дуже багато, більше 40 кілограм. Моя вага піднялась з 90, 94 десь так це було. Мені було дуже комфортно при цій вагі. Я ходив в спортзал, займався, слідкував за тим, що я їм. А після війни моя вага піднялась до 140 кілограм. І найбільша проблема тут в тому, що я не одразу зрозумів, що це за вага і що я набрав. Навіть коли я ставав на ваги і бачив вагу 140 кілограм, я себе в своїй голові і, може, ще фізично відчував на 90, на ту вагу, яка в мене була перед цією всією історією. І ви запитаєте, а в чому ж тут проблема, якщо мені комфортно? А проблема заключається в тому, що через те, що я вчасно не помітив, яка в мене вага, у мене дійшло все до того, що почалися проблеми зі здоров'ям. Мені стало важко дихати, у мене почалися проблеми зі сном. Коли ви цілий день їсте без перестанку, у вас мало того, що вам важко, і не кажіть, що ні, <laughs> тому що я знаю, що це не так, тому що я сам такий був, а іноді і залишаюсь, тому що мені важко дається скидання ваги, і іноді я зриваюсь. Особливо я зриваюсь не на солодкому, ну як майже на солодкому, я зриваюсь на чомусь доволі простому, що я візьму маленький шматочок, і далі все починається. Я беру маленький шматочок, наступного дня я беру два маленьких шматочка. Післязавтра я вже цілий день їм, і все, що я купив ввечері на тиждень, я з'їдаю вже до 12-ї ночі. Ось така історія.
Але я не засмучуюсь. Моя вага зараз складає 105 кілограмів. І моя ціль, до якої я буду йти разом з вами, це вага в 85 кілограмів. Спочатку у нас буде перший чекпоінт, це буде вага в 95 кілограмів, на якій ми з вами зафіксуємось. Ми спробуємо її втримати на якийсь період хоча б на місяць. Я, може, якось вам розкажу, що я роблю для цього, для того, щоб схуднути, що я їм. Але про все трошки пізніше. Зараз мені було б цікаво, щоб саме ти поділився зі мною історією, як ти набрав вагу. І що мене найбільше цікавить, це те, а коли ти помітив, що ти набрав вагу. Тому що в мене це було дуже розмите. Я не міг зрозуміти більше року, а то й двох, що в мене зайва вага і що мені треба з цим щось робити. І я думаю, це проблема не тільки моя, це проблема психології і людей в цілому, що вони не хочуть таке підмічати. А якщо в тебе ті ж самі проблеми, що й в мене, підписуйся на канал і будемо вирішувати їх разом. Я дам поради, які працюють для мене, і розкажу, що саме працює для мене. І ми з тобою будемо скидувати вагу разом. Я думаю, це буде цікаво. І розкажу, може, про своїх друзів, якщо вони мені, звичайно, дозволять про це розповісти, про те, які проблеми в них почались після війни. І зараз мала би бути рекламна інтеграція, вставка про курси психології, але, на жаль, нічого вам не можу порекомендувати поки що. Невеличка вставочка з жартом. В походах люблять робити три речі: це їсти, фоткати їжу і жалітись на те, що вони витрали всі гроші на їжу. А ще я не до кінця розумію, чого мені хочеться від цих підйомів. Може, мені хочеться трішки тишини, може, мені хочеться трішки спокою, може, мені хочеться трішки фізичного навантаження, а може, мені хочеться просто гарних краєвидів.
Я думаю, ми з вами будемо трішки розбиратись в цьому скоро. Тому що коли ти піднімаєшся на гору, ти в це вкладаєш свою енергію, свій час, свої сили. І коли ти досягаєш вершини і бачиш краєвид, ти розумієш, що це не просто якийсь краєвид з картинки, а це краєвид, який ти сам собі зробив, ти сам туди дійшов, і ти його заслужив.
Інколи все починається з нічого, просто стало якось сумно і вирішив трохи катнути, без особливої якоїсь мети. Але дорога, вона знає, куди тобі треба і куди завести. Ці гори, вони мають якусь дивну магію. Вітер дме, ліс тріщить, сонце в очі, а ти йдеш, мовчки, задумано. Кожен крок – це не просто крок, це якась внутрішня розмова. І ось зараз я тут, один, без компанії, без маршрутів з Google. Просто я і стежка, яка зникає вгору. Вид на вершину, він щось робить зі мною. Все ніби ок, дихати легше, голова ясніша. Ти дивишся вниз і розумієш, скільки вже пройшов, і хочеться ще, далі, вище і глибше. Колись я мріяв про велоподорожі, але все здавалось якимось далеким. Типу, колись, коли буде час, гроші, компанія, а зараз я їду один, з кавою в термосі, зі шрамами від педалей і посмішкою на обличчі. І знаєш, саме в такі моменти розумієш, ти вже в мрії, прямо зараз. Тож сьогоднішня подорож – це тільки початок, мій перший крок у карпатській історії. Крок за кроком я пройду цей хребет не заради рекордів, а заради відчуття, що я живу. Якщо ти слухаєш це, значить ти теж готовий до пригод. Так що поїхали разом. Знаєш, я думав, буде важче, але ні. Мені добре. Дихаю глибоко, кроки рівні. Тут немає рекордів, немає боротьби, є просто шлях і кайф від кожного кроку. І головне, це не важко. Якщо ти зараз лежиш з телефоном або сидиш з кавою, знай, це реально для кожного. Не обов'язково мати дорогий байк, GPS чи досвід, просто вирушай поруч з містом на декілька годин, а далі втягнешся. Я тут, щоб показати світ ближчий. Це просто вийти за поріг і зробити перший крок. Можеш їхати або йти один, можеш із другом, а можеш разом зі мною. Просто візьми свій девайс, вмикай канал Ride and Bite і поїхали. І чому я це роблю? Я роблю це для того, щоб показати кожному з вас, який світ прекрасний навколо, наскільки багато гарних речей ви можете побачити, просто вийшовши з дому. А якщо у вас не вистачає часу або не вистачає мотивації, щоб зробити це, для цього і існує мій канал, на якому ми разом з тобою відправимось в найгарніші точки Європи і всього світу. В середині відео я розповідав вам про свою вагу, і зараз я хочу запропонувати одну дуже цікаву річ.
Я хочу запропонувати кожному разом зі мною худнути.
Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо робити це разом. Я буду викладати, може, в інстаграмі свою вагу кожного тижня, а може менше. Чому я це роблю? Я хочу, щоб життя кожного з вас стало кращим, воно було легшим, щоб ви відчували задоволення від життя, а не ховались кожного дня в своїй квартирі. І ось він, прекрасний вид з гори. Це ще не найвища точка на цій горі, але ж залишилось вже зовсім трохи. Я хочу зафіксувати свої враження від цього підйому. Я просто нереально задоволений тим, що я сюди сьогодні піднявся. Тут просто прекрасний краєвид, я зараз зроблю вам декілька вставок. Я, напевно, прикріплю до цього відео ссылку на свій Komoot. І кожен, хто слідкує за мною, отримає від мене додатковий лайкосик. А також, якщо ви хочете подорожувати разом зі мною, пишіть мені в Дірект, в Інстаграмі, в Телеграмі. І ми обов'язково з вами зробимо якийсь сумісний тріп. В мене є мрія піднятись в кожній країні Європи на якусь гору разом зі своїми підписниками. У мене є бажання подорожувати по Європі від країни до країни і в кожній з них обирати таку не найвищу, а може й найвищу, але дуже гарну точку, і з кожної такої точки записати для вас відео. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, далі буде. Я вже, до речі, не дуже впевнений на рахунок дрона, тому що тут дуже вітряно, і я боюсь його десь загубити. Я спробую зараз піднятись на дроні, політати навколо, але якщо щось піде не так, це буде екшн-контент. А ходімте сюди. Сюди. Ви зараз по центру можете бачити поле, де зараз грають в великий теніс. Ось звідти десь ми починали. Я зараз зроблю вставку з тої точки. А ось там знаходиться дорога в гори. Точка називається Пояна Brasov. Взимку це гірський курорт, а влітку це просто гарне місце, де можна відпочити. І що я хочу? Я хочу пішки туди якось дойти. Тож слідкуй за цим в майбутніх випусках. А ось, друзі, ми вже і на самій верхівці. Її висота 960 метрів.
Я просто нереально радий, що я сьогодні сюди вибрався і що я це зробив разом з вами. Я не можу передати свої відчуття від того, наскільки там гарно зверху. Коли я піднімаюсь на гору, на будь-яку гору, на більшу, на меншу, мене просто перехоплює дух від цих краєвидів. І ще, що я сам піднявся туди, що дуже важливо. В наступних серіях чекайте на такі розповіді. Ми з вами будемо підкорювати нові і нові вершини. Кожен з цих тріпів буде незрівнянно красивим, тому чекайте скоро. Перший наш великий чекпоінт буде проходити через таке містечко, як Пояна Brasov, до вершини гори Постевару, висота якої складає 1799 метрів. Ця гора розташована у Трансильванських Альпах. Другий великий чекпоінт, який запланований на нашому маршруті, починається в місті Сіная. Проходить через вершину гори Варфул-Судор, висота якої складає 2030 метрів, та закінчується неймовірним спуском до озера Болбочі, яке розташовано на висоті 1438 метрів, яке ще називають море Бучеджів. Це штучне водосховище на річці Іаломіца, вблизь гори Бучеджі. І епогеєм всіх цих подорожей буде являтись гора Молдовяну з піком Молдовяну 2544 метри. Це найвища точка Румунії, гори Фегераш, частина Великого Карпатського хребта. І якщо чесно, я навіть не знаю, як підступитись до цього гіганта. Та про підготовку до покорення цієї вершини та про все інше ти побачиш скоро в наступних випусках. Став лайк, підписуйся на мій канал, будемо з тобою це робити разом. І на цьому все сьогодні, любі друзі. До зустрічі в наступних серіях.